Так, господин Чуменко, давайте расскажем.
Та ні, ну я писав, ну, транспарант, пройшло, да,
А, и оно прошло.
При тому, що я ніяких дій протизаконних не вчиняв. От. Просто в процесі цього розгляду кримінальної справи я побачив, наскільки можна людину, на власного прикладу, бо якщо там десь, ну, дивишся по телевізору, да, там хтось розказує, що там невинуватий, ну так би дивишся, воно якби, ну щось, ну хто його зна, да? Ну так само і про мене думають, що як воно це все, ми там не були, там, ну такі розмови. Але коли з тобою, ну, воно відбуваються такі дії, то думаєш, а в якій же я державі живу? А мене троє дітей. О, а наскільки безпечно той світ, те середовище, куди я їх випустив, і, ну, мій обов'язок батька забезпечить їм безпеку. От я на власному прикладу побачив, коли ти абсолютно нічого не робиш, а драматурги в слідчому відділі, наприклад, міліції, от вони ну, по таких схемах складають обвинувачення, де тут читаєш і смієшся. От, ну, я так зрозумів, ну, вже воно відшліфовано. От, як отримати хабаря, наприклад. Ну, просто як я звернувся, як потерпілий, звернувся і, ну, які з мене хабарі взяти. А коли, наприклад, трохи так видозмінить, що я не потерпілий, а, ну, як обвинувачить. Потім, то тоді можна брати із мене хабар, і з того ж другої сторони брати хабар. Ну, вони вже, ну, по цих схемах працюють і, ну, наскільки це, і до чого ми дійдемо? Чим це закінчиться? От я, виходячи з цього досвіду, побачивши, що, ну, в цій схемі це от мого діда десь в 37-му році судила тройка, о, а зараз це трикутник. Ну, діда мого реабілітували. О, а зараз, ну, мене суде вже такий трикутник, де прокурор, суддя і міліція. Але результат, ну, от, як ото в басні, там, якби мене... А результат один. Я не хочу, щоб мене реабілітували, як мого діда через там 30 років в 56-му році. І як громадянина мій обов'язок, от, ну, девіз там написаний на транспаранті, що якщо безправ'я, беззаконня стає законом, то мій обов'язок як громадянина Стати насупротив цього порядку речей. Просто ради своїх дітей і ваших дітей, до речі. Бо, в принципі, я міг би піти по тому шляху, там, дати хабарі, я міг би там по-другому, там, якусь, ну, не знаю, там, залучити якісь кримінальні структури. У мене є гроші, в мене є можливості, в мене є інтелект. Я не хочу йти по цьому, я хочу жити в цивілізованій державі. Так як я їду в гості в Польщу, в Німеччину, і я бачу, як там працюють правоохоронні органи. Я хочу жити в цивілізованому світі. І от всі мої дії направлені на це. Я не хочу впливати на ту кримінальну справу, яка направлена в суд. Я просто хочу, щоб таких випадків не було з другими людьми в майбутньому. Ну так.
Скільки ви от будете голодувати тепер? До якого часу? До виснаження до повного чи що? Чи, можливо, тиждень ви показали?
Ну, я читав, що місяць голодувати це, ну, навіть з лікувальними цілями можна. Місяць я готовий голодувати.
Ні, а навіщо? Можливо, а зараз кажуть, що на підтримку, да, багато людей приїде.
Для того, щоб...
В п'ятницю.
Ні, всі ж себе бояться захистити. Ні, то приїдуть, ну тільки ж, ну, це ж, ну, повинні підтримувати, ну, ті, хто рядом, хто мене знає, що я, ну, не зробив нікому зла і знає, що я не міг десь комусь причинити тілесні там. Але, ну, от цей випадок, це просто привід. Я пов'язую з тим випадком, який стався зі мною. Ну, от я фермер, да, живу на хуторі, і на сусідньому полі, от бачу, з'явився зорене поле. З'явився екскаватор і копає, ну, там труба зрошення. От я приходжу, кажу, а ну, що ти тут робиш? Як ти маєш право це копати? А вибач, тут це не твоя справа, нас тут кришують, ми знаємо, що ми робимо, і валяй звідси. Я приїхав до прокурора діючого зараз. Заявив йому про... Ми не пишемо, так? Ну, я чи не хватить, не відповідаю.
Не, нам для сюжета достаточно того, что вы сказали. Мне скажите, вы это как, участники акции протеста или это символ чего-то?
Ні, оце символ. Ось дивіться, от вона, от символ.
Куди? Рома.
Я от риють, от я символ, от прокуратура, вона риє землю, да?
І що вона вириє?
Але все, що вона вириє, вона все з'їдає. Тобто ефект від роботи таких закладів, як ось прокуратура Бобринецького району, що я вважаю, що нульовий, а більше, навіть більше вона шкодить, бо якщо втрачається довіра до влади, до правоохоронних засобів, то, ну, вони просто шкодять суспільству, такі люди, які сидять в таких органах.
А це ось ми, громадяни.
Подождите, подождите, ну сначала.
Вівці, які стригти будуть.
Да.
Да-да-да.
А це...
А ось о... А можна пройду, так? Да?
Да, конечно.
А це ось ми, громадяни України, які ну, щіплють травку і чекають, коли дойде їхня черга до або постригти, або десь поведуть до свята, до тої, під шашлички, можливо, що й прокурори.
Курбан Бара, чи як там?
То ну, мені б не хотілося, щоб ми мали рефлекси таких тварин, як вівці, які не можуть себе захистити. А ми повинні себе захистити. Ми в себе вдома, це наш обов'язок громадян.
Як
Привезти?
Да.
подполковнику Дона прозвище
Ну, я зараз
Так лопаткой даже не
було Дракула.
саме не перериває,
покопаешь.
Да.
Хай вони поривають, копатися буде.
Людина опять піде, все вона перед цим бігала на слідчі. Так, ну а що, а як же ж, ну, поля треба ж обробляти.
А я ж йому кажу, полковник, тише, хлопці, він каже, де воно бачиш,
Все поля.
А син у мене ж є. Зараз я себе краще відчуваю, ніж там би я харчувався.
Так тебе сок березовий поправляє.
А, ну да, сок, да. Оце причина, що.
Сок березовий.
Сок березовий, тут там в прокуратурі, там
Да.
Баночку вночі крадуть.
берези, там дві баночки на ніч поставили, ми літру <laughs> оцідили. Та п'ємо соплі звідти.
Сидять до 9 годин вечора. Що вони робять? До 9 годин вечора.
Сидить сок у нього точить, Ну, прокурор сидить сок точить, а вони замутили.
Олег, до 9 вечора прокуратура, оце щось робить. 9 годин вечора ще горять усе. Я ж Урала пригнав, думав, що їх вже не буде.
Порядочок прокурор їх гризуть.
Ми ж так потихеньку так ганяємо, як по
Хотіли наточить?
Ні, я кажу, прокурор, кажу, точить сидить, кажу, а вони
цехам. А вони на поріг
А.
забрали.
виходять усі. Вечір, 9 годин. Та що це таке?
Хоче, щоб їх прокурор любив.
Чи сьогодні? Ні, 9 годин вечора, а вони працюють.
Шашлики жарять.
І я вирішила з ним голодувати.
Ну, Віктор, от я просто за його хвилююся, бо це таке ж голодає, ну хай вже їсть
То скільки ви будете голодувати?
Ну, до вербної неділі.
березовий сік мені тире, вони ж берез поставили банки, я вночі собирають.
Тиждень. Ну, піст. Ну, сам Бог на це.
Потихеньку так.
Люди постили, люди голодували.
А вам дякую теж за вашу громадську позицію, бо фермери ж кажуть, був приємно здивований.
Ну,
Мені, я взагалі не співаю, я хочу співати.
це ви всі бачите. В нас це в Бобриці, це от постійно, як якесь ДТП, білі людям нічого, а робочим все.
Чогось в мене такий був вчора. Юра, я їхав всім по телефону, дзвонив, що таке буває.
Це тягаються перед прокуратурою, міліцією, на суд документи срочно передали.
Чи, та ти що, я їм ночі в армію Кажу, я тобі, я набираю наголосі, щоб вам подзвонив 8 годин вечора.
А там як суд дадуть срок. Все. У нас робітників, у нас землі, ніхто
Та що ж там, оправдали,
так помаленьку суд качає свою собаку, добивається.
Бо кажу, до вас Саша Виноградов не насмілиться позвонити, а я тобі чекаю.